У світі є країна, що має назву Україна. Україна – це наша держава, наша країна. Живуть тут щирі, добрі, сильні люди, українці. Ми з вами українці, і для нас Україна найкраща в світі земля. Україна багата на ліси, гори, річки, степи, поля. Всі ми різні. Ми народилися в різних містах та селах. Маємо різні справи і професії. Хтось працює лікарем, поліцейським, художником, поваром, вчителем, пожежником. Хтось з українців вміє грати в футбол, хтось гарно співає, хтось гарно малює. У когось вже мрія здійснилася, а хтось тільки загадав бажання. Ми з вами різні, різні за статтю, віком, життєвим досвідом. Хтось захищає нас від ворогів, а хтось забезпечує нас світлом. Але є те, що нас об'єднує всіх разом, і маленьких, і дорослих, і молодих, і літніх людей. Ми всі є українцями. А ще нас об'єднує воля та свобода. Зараз ми з вами будемо пригадувати, які ми українці. Українці які? Сильні, вільні, талановиті. Українці які? Веселі, грамотні, гостинні. Українці які? Дружні, працьовиті, сміливі.
Ми українці, і ми поважаємо гідність і свободу інших людей. Діти, а ви чули коли-небудь слово гідність? Чи знаєте ви, що означає слово гідність? Гідність – це коли ми ставимося з повагою до себе і до інших. Ось, наприклад, якщо хтось зробив помилку, ми не сміємося з нього, а допомагаємо і підтримуємо, бо кожна людина заслуговує на добре ставлення. Зараз я пропоную вам пограти в гру «Гідно і негідно». На екрані будуть зображені різні картинки з поведінкою дітей або людей. Гідні вчинки ми будемо позначати зеленою цеглинкою, а негідні – червоною. Не вміти терпляче вислухати співрозмовника – це гідний вчинок чи негідний? А вже ж це негідно. Не говорити правду – це гідний вчинок чи негідний? Негідний. Не кривдити слабших і менших – це гідно. Допомагати батькам в домашній роботі – це гідний вчинок. Насміхатися над іншими – це гідний вчинок чи негідний? Негідний. Співчувати, якщо з кимось сталося нещастя. Гідно. Любити свою країну. Це гідно. Діти, отже, гідність – це чесність, рішучість, достойність, мужність, повага, патріотизм.
Все це нас об'єднує в одну велику родину. Ми всі прагнемо свободи, миру та волі. Наш народ, щоб захистити свою честь і свою гідність, виходив на Майдан в Києві. Це був важливий час в історії нашої країни, коли люди об'єдналися, щоб показати, що вони хочуть жити в добрій, чесній і справедливій Україні. Вони вийшли на Майдани, щоб сказати, що хочуть, щоб усіх українців поважали, щоб кожен міг бути вільним і відчувати себе важливим. Ціною власного життя вони боролися за свободу. Це герої Небесної Сотні, які показали на власному прикладі, що таке гідність. Це були справжні патріоти нашої країни. двадцять першого листопада в Україні відзначається День гідності та свободи. Цей день є важливим святом. Це час, коли ми вшановуємо права людей, гідність кожної людини і свободу, якою ми користуємося в щоденному житті.